В цьому відео я проапгрейдив цей пак до супербомбезного. І подивіться, як він підняв мій скіл. Також дивіться відео до кінця, тому що там буде дещо дуже важливе. І так, я наспавнився, і дивіться, який тут камінь. Тут дуже крутий камінь, але головне, тут дерев'яний меч ніяк не відлічається від кам'яного. Але я думаю, ми, ми це переживемо. Так, у мене є вже синя вовна, і я її трохи перемалював, тому що вначалі тут були такі полоски, як будто це якась клетка. Ну, коротше, це було не зовсім красиво, тому я її сам взяв і перемалював. І ще перемалював трохи сердечки, тому що вони були трохи так собі. О, я вижив, я вижив, я вижив, я вижив. Ну так ось, мені зараз треба емеральди, а тут же зелений, як думаєте, я його переможу? Нубік, нубік, я нуб. А ні, я вижив, вау. Думаю, підемо на зелених. І ще тут дуже круті звуки. Тут трохи перероботані звуки, і це дуже гарно, тому що, ну, це дуже прям кайфово битись тепер стало. Привіт, як справи? Ой! Ой-ой, воно живе. Ой, блін. Ой, два проти одного. Давай, мені треба хоча б одного вбити. Мені треба вбити, я вбив одного. Якщо б я зараз двоїх вбив, це було б потужно. Як і знову ці ресурси добувати. Надіюсь, мої тімейти не нуби. Дуже сподіваюся, дуже сподіваюся. Тому що вони захищають ліжко без скла. Один динаміт і все взривається. Також я перемалював трохи лук, тому що він був взагалі якийсь червоний. Ще я хотів додати кастомне небо, але чомусь в мене цього не вийшло.
Это печально.
Я думаю, я піду на червоних, тому що вони взорвали зелених. А, так вони ліжко не захищено взагалі. Треба просто дочекатись моменту, коли вони всі будуть. Давай, іди. Блін. Блін, він заді мене. О, тут, тут, тут ще і жовті. Йоу. Блін, він за мною йде. Привіт, як справа? І треба перекрити якось, я взагалі казе. Все, ми перекриємо так і паркурчик, паркурчик, паркурчик. Оу, ти нас сильно, да? А, так він не вміє битись. Він не вміє битись. Оу, так ти. Він, він якийсь, він б'ється як на один точка вісім. Це взагалі бій на, на, на драбинах. Давай, давай, давай. С, туди. Це зелені зробили. Нащо вони побудували тут якусь стіну? Тут хтось є. О, привіт. Ну, він навіть мене не вдарив. Все, у мене чотири смарагди. Мене, якщо зараз б'ють, то все, то ми програємо. Тому що хто їх отримає, той... Ну! Я чуть не спав, я чуть не спав, я чуть не впав. Ну що вона зробила? Що це таке? Що ви зробили? Що ви накоїли? Що це? Опа, опа, опа. І все. Що я зараз помру, це буде, ну, не дуже гарно. Оу.
О, один емеральд. Так, головне не теряти час. Все, у нас двадцять п'ять секунд невидимості, треба вижити. Ой, він чисто впав. Оу, давайте йдемо. Дуже напряжена обстановочка. Так, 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 так. Все, диги. І що ти зробиш? І... Ой-ой. Давай. Нападай. Давай. Я хочу його тімейта вбити. Все, я його вбив. Ех, ну що вона наробила, блін? Тут ось тепер озеро. І я піду з дерев'яним мечом проти цілої команди. Так, він же ж мене, він ж добрий. Ой, він якийсь вкачаний. Там до нас йдуть. Срочно треба з цей купити інвіз і... Так, отак. Ой, до нас йдуть. Якщо він зараз мене кине, це буде дуже гарно. Уй, давай. Ага, він, він втік, він тікає. А в мене взагалі блоків немає, як круто. Уй, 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 уй. О, боже. Коротше, просто йдемо зараз на жовтих. Мені все одно. Та ну, ну тут геній взагалі. Що він робить? Нащо ти це зробив? Я б, я б жовтих так убив. Блін, ну тут такі гарні текстури, мені подобаються. А, ну, звісно, я його весь, весь не перемальовував, я тільки декілька штук перемалював. Великий плюс цього пака, тому що він є на один точка двадцять один, він повністю працює на один двадцять один. Нам треба жовтих якось викурити звідси. І потім прийти на їхню базу. Ну, взагалі, от червоні взагалі дуже розумні. Так, червоні там взагалі ізолювалися, я зрозумів. О, так вони йдуть до нас, вау. Вони, дивіться, вони зробили шлях, і я зараз прийду зіллям невидимості до них, бомбити їх. О, тут ціла армія, привіт. А я, і, вони зараз вони йдуть раз, а я йду до них, взагалі. А це буде карма зараз. Якщо вони зараз ламають наше ліжко, це буде мгновенна карма. Та зараз буде карма. Все. І мені зараз треба прокачуватись, тому що там зараз червоне прийде до мене. Це буде не дуже гарно. Ну зараз буде війна віків. О! Та блін, що? Ну, а тепер я думаю, піду на дуелі. Так, ну давайте перевіримо наш пак тут. І поки що я нічого не бачу, наше зілля, ладно. Все, зараз треба з'їсти яблуко, думаю. Все, і тут так у тотема такі окуляри. Так, він якийсь нубик. Він якийсь нубик. А, ну все, я його злив, ну він якийсь ізічний був. Давайте ще раз. Дивіться, у нас тут помінялась текстура золотого яблука і тотема безсмертя. Думаю, це дуже гарно. Ну, звісно, я вважаю, що мечав, мечів, вони тут однакові. Так, ну давай, тут нубік цей. Ой, він якийсь... Тут може бути читери, до речі. Або я нубік. Або я можу бути нубіком. Ну да, я зараз, я програю. Блін. А, я забув, що тут є зілля. Так, це так, давайте.
Отак він, він жорсткий, я програю. Я програю, блін, я зараз програю, ну да. Ну тут може, так, ну все, мабуть, ріл. Виріжте це. М, Давайте підемо на У Х К, але я не знаю, я не люблю. м, Я не люблю оце, я не люблю з щитом. Але мені прийдеться, тому що тут є лук, і арбалет, тут теж текстури трохи поміняні. І лука тут я сам перемальовував його повністю, і у щита така крута текстурка, вона дуже гарна. Так, попав. Що він робить? Він, він лук? Що він робить? Він, він дурак? Куди ти тікаєш? Що ти робиш? Куди ти, чоловіче, не тікай від мене? Давай, давай. О, він попав в свою же паутину. Давай. Ні, він встиг похилитись туди. Давай, давай, нападай, нападай. Ой-ой-ой, я зараз програю. Він вробив чити. Ой, як він так б'ється? І, звісно, як можна без Скайварса, але зараз я на хайпіксель, тому що та- на тому сервері немає взагалі Скайварсу. Я не дуже гарно клікаю, але я думаю, якось буде. Е, тут у нас сокира, ладно. У нас є тільки штани, ладно. Думаю, якось проживемо. Так, у нас є стріли і лук. Я чоловік паук. Ой, блін, так він качаний. Ой-ой-ой. Мабуть, я буду ще його дороблювати, цей текстур-пак, тому що, ну, він, ну, тут ще є багато таких недоліків. Я спробую їх якось пофіксити. Ну, наприклад, небо. Чому небо не відображається? Хоча ну, повинно бути. Мабуть, за фабрику, але ну, як по-іншому. Щось таке, о, красиво так відображається. Регенерація. А, оце легко, ми перемогли його. У нас нічого немає, ми бомжи. Все, можна відправлятись у подорож. Так, він тут живий. А, ось ти. Давай, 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 давай. Давай, давай, де, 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 де. Давай, треба його вбити. Давай. О, треба його. Я його затримав. Ні. Ну, а ви не забудьте поставити свій лайк. Ну що ж, бувайте.